Всім привіт! Е, зараз будемо проводити, будемо овоскопувати яйце під квочкою, е, під індичкою просвітим, так як я й казав. Я зразу яйце під індички заберу до хати в інкубатор, запхаю, а тоді там як просвічу, вже для нього зроблю місце. Так запхаю на низ цей великий, щоб вже туди-сюди не ходити, і під індичку покладу е, індиче яйце, яке ми з вами були розпаковували і дивились. Також ось ці були перепілочки, вже знесли одне перше яйце, вони з п'ятого, п'ятого березня, то їм десь тридцять п'ять днів. Ну, не знаю, ну, то було тільки одне, може тільки розношується, але вже, вже досить, досить непоганий плюс. Тут виходить є дві сім'ї, там внизу самці, тільки щось є п'ять курочок, шість. Ну, але, але досить, досить непогано. Одним словом, зараз починаємо просвічувати під квочкою і так підемо далі до, дійдемо до інкубаторів. Так, зараз ми нашу курочку попросимо піти поїсти, погуляти. Так, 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 так. Опа. Так, беремо, беремо фонарик і, і починаємо. Так. Так, так, тут. Тут є. Треба в темне місце, щоб було. Ось тут добре видно. Добре видно є. Це вже два. Так, тут. Тут щось чуть-чуть підірвано. Ось так хитається повітряна камера, але зараз тут є. Може би я десь. А може якось так влізеться мені. Буду, буду запам'ятовувати. Так, тут в нас. Тут в нас є. Тут є. Так, тут, о, тут добре видно, тут світле пусте яйце, в ньому нічого немає, його відкладаємо. Так. Тут, ось тут. Тут є, плаває такий маленький павучок. Е, так, як я й казав, заклав двадцять під неї, тут теж є, під неї двадцять одне яйце, якщо вон щось відійде, вже одне, вже одне відійшло. Тут теж є. Так, тут, ось тут є. Так. Ось тут в білому, так гарно, якби тінь. Ось тут пішла судинка і, і є маленький курчатко. Так, тут теж є. Так, тут є. Тут ось теж видно гарно, що є.
Тут є. Так, тут, ось тут є. Так, ось тут є. Тут ось є. Тут є. Так, тут, о, тут у нас світле пусте яйце. Так, щоб я ніяке не пропустив. Ще раз перейду потихшу. Так, тут. Думав, що нема, але є. Так, ось ніби, ніби всі пройшов. Два, два яйця відійшло, так як я заклав, був дев'ятнадцять, точніше двадцять одне, дев'ятнадцять залишилось. Одним словом, одним словом, добре. Зараз, е, зараз йдемо, продивимося, що під індичкою. Запхаємо під індичку яйце. Ну, індиче то курицю забираємо до хати в інкубатор і вже продовжимо світити в інкубаторі. Так, індичку я вже, вже забрав, підготував собі зразу лоточок, щоб забирати. Ось тут, тут павучок є, це яйце ми забираємо. Так, тут в нас теж є. Те, це ж добре, це вже два. Це вже буде в нас так, отут такі вони всякі трохи заляпані. Тут щось є, а ні. Напевно, напевно буде. Напевно буде добре. Так. Тут, тут теж буде. Так, і тут я так дивлюсь, що опа, що на камеру. Так, ну тут яйце трохи темнувате на камеру, аж так добре не передає. Зараз попробую взяти пару, пару світлих яєць. Щось, щось мені не подобається. Вони ніби є. Може, я і трошки її пізніше посадив, я не пам'ятаю. Але, але в їх гірше видно. Одним словом, зараз я просвічу і вже, і вже разом з вами в хаті продовжимо світити. Там буде на ліліпучих яйцях добре видно. Так, поставив вже <coughs> індиче яйце. Так, тут трошки сичить, нервується. Її просвітим, думаю, дня через два, щоб вже добре було видно. Індичка ще собі ось там пішла їсть. Зараз вона собі поїсть, поп'є, прийде, сяде. От бачу, що я вже вийшов, вже йде. Вже йде вертатись, вона собі там вмоститься, як їй. Як їй буде зручно, як їй буде підходити, захоче, стане ще раз поїсть, тут в них відкрито. Так, іди, йди туди, тобі треба йти. Зараз, одним словом, вона собі тут, ну, так знає, піде собі там накриє, як їй, як їй буде подобатись. І ось такі ось, ось такі ось справи. Одним словом, йдемо світити далі.
І так, зняв я вже ту, зараз треба відключити. Отут є поворот, щоб зараз не дергнути. Ну, як там. О. Так, знімаємо кришечку. Так, і тут у нас це є те, що я купляв, і два тих, що були, були тріснуті. Зараз будемо дивитися. Це в нас ті, що були тріснуті від, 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 від. Щось я і не бачу, чи воно живе, чи ні, бо вони темні. Це ніби, ніби живе. Е, домінанта я маю на увазі. Так, тут в нас ось такі гарне є. Зразу буду ставити всі, всі туди по черзі. Тут, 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 тут. Тут було, але навіть, певно, не було, а кров'яне, кров'яне кільце. Так, далі тут гарний такий, видно, павучок. Павучок є, це вже два. Тут і було сорок п'ять яєць, сорок замовляв, п'ять дали в подарунок. Тут, тут є. Так, тут в нас теж є. Вже добре видно, яйце світле. Я люблю провіряти на білому яйці, бо на ньому, бо на ньому добре, бо на ньому добре видно. Тут теж все є. Тут є. Так, поки що. Поки що відійшло тільки, тільки одне яйце. Так, отут теж в нас кров'яне кільце, ну воно було запліднене, то не те, що воно було пусте, просто, просто пішло в кров'яне кільце. Так, тут теж є. Тут в нас є. Далі. Тут в нас є. Так. Тут є. Тут в нас камера. При транспортуванні трошки повітряна камера поїхала, але так як у нас яйце весь час, ну, так і так поворот, так якби воно настоя, зародок є, то з нього може і бути курчатко. Тут теж є. І тут. Ну, заплідненість, о, тут ось такий ось павучок. Гарненький, все видно. Е, ну, гарно запліднений з тих яйць, якщо то ще і будуть такі курочки, як, як були в оголошенні, то це буде дуже, дуже добре і дуже гарні курчата. Тут мають бути і голошейки, і, і ті такі, я кажу, я забув, як називається, я вже <laughs> говорив, коли купляв, але я ту породу, так, це що воно таке темне? Просто, напевно, якась інша курка знесла, але, але зародок в нас є. Так, тут теж у нас є, тут є. Так, і тут є.
Так, бо то трошки тоді, як виключали, в нас, у нас з дев'ятої ранку мало б не бути до п'ятої, а не було до другої дня. Одним словом, я під великий, так, не там показую, я під великий інкубатор е, акумулятор мав, піду там той йде домінант, а сюди, сюди не мав. І так вони трохи стояли, були, напевно, години з три без світла, але я таки потім, думаю, поїхав, купив, бо я все одно буду ще його закладати. Поїхав, ще купив під нього акумулятор. І тепер вони вже два в мене будуть під... О, тут, тут так гарно видно, ось. Тут є всередині так якби, ну, серце, а від нього йдуть судини, і там маленький ембріончик. Починається розвиток. Так. Так. Тут в нас теж є. Тут. Так, тут щось, щось воно, щось воно не так пішло, ну, але виглядає, що, що зародок був. Я їх теж на вивід буду перекладати в великий інкубатор, бо той інкубатор ще як гріє мене, мене влаштовує. Зараз я ще, зараз я ще візьму десь темніше місце, продивлюсь оцих е, два, два яйця, але одним словом тут скільки, по-моєму, вісім влазиться і ще чотири, то вже на дванадцять, на дванадцять яєць місце я маю тут. А ще в великому інкубаторі в мене є е, мої ліліпучі яйця закладені і пара курячих, я думаю, зараз просвічу і, і якось ми то все, що з-під індички забрали, ще роз, розіпхаємо. Так, дістав лоточок з ось цими моїми. Тут є і мої, тут мають бути. Ух ти, в темних яйцях я нічого, певно, зараз тут і не побачу. Так, тут є. Тут зараз секунду я мушу. Опа! В тому зеленому дуже темна шкарлупка, але, але зародок є. Тут є. Тут же такі гарні є і тут, і, по-моєму, я пару докладав пізніше, пару швидше, але одним словом вже, вже видно, що ось так є таке темне. Це вже в нас курчаточко. Тут теж яйце темне. Так, зелені. Мене найбільше цікавлять зелені, бо я... Так, я собі хочу зелені, як будуть виводити, відкласти окремо яйця. І зелені залишити ось тут і на тому видно. І зелені залишити собі, щоб мені потім мої курочки несли теж ось таке зелене. Тут є кровоносна система. Видно. Погано, але видно. Бо вже трохи, трохи видно на дворі. Так, тут. Тут, тут.
Тут щось не, незрозуміло, ніби є. Ніби є. Тут є. Тут в нас є. Так. Тут є, ну, мої, мої бентамочки. У мене завжди був хороший. З них плід відходило два-три, так, в принципі, нічого і не змінилось. Тут десь має бути, правда, я їх не позначив, але поки що не відходить нічого, то вже великий плюс. Десь тут має бути три яйця від моїх. У мене почали знести пухові курочки, я десь сюди. Ну як курочки, одна курочка, вона несеться через день. Я закладаю, точніше десь три заклав сюди і вже щось три яйця маю. Хочу просто провірити, чи... Е... Ну, зараз вже там ті як доскладаю, я тоді їх всіх докупи змішав, а вони всі по розміру однакові, я не знаю. Я не знаю, які вони. А так то хочу провірити, чи вже є запліднення, то плюс курчат теж собі перше хочу навиводити, а потім планую і яйця інкубаційне, хто захоче, хто захоче продавати, тому мені, мені треба знати, чи вона, ну, чи вони працюють добре. Добре когутик, але так як я бачу, що, що поки що ні одного яйця, ну і тим більше світлого, у мене до світлого тут одне. Так, одне перше пусте. Подивимося, може то просто від, від моїх бентамочок, а може і, і від, ну буде одним словом видно. Але тільки одне, це не показник. Ну вони коли вилізуть, ті мають п'ять пальців, я їх точно відрізню, буду знати, який тут ще я був, заклав пару, пару від моїх звичайних курей. Так. Тут є, тут є. Тут ось гарно видно є. Тут є. Тут у нас все є. Тут теж є. Тут є. Зразу можна і ставити на місце, бо я не буду. Тут є. Я всі, що домінанти, вони вже в мене просвічені, я вже їх навіть не буду чіпати, вони собі добре, добре стоять. Так, тут зараз можу брати в темне, тут у нас кров'яне. Так, тут кров'яне кільце. Тут кров'яне кільце. Тут теж темна шкарлупа. Так, тут є.
Так, тут є таке велике гарне яйце, і в ньому теж, теж є. Ну, одним словом, ще два яйця. Одним словом, все, все є. Ті мені, напевно, так і поки що всі не влізуть, це залишилось пару, ну нічого, я їх покладу поки що на низ. Так, інкубатор, а там уже, а там уже. Так, ось така кількість, це все мої добрі. Одним словом, карликових курчат буде багато, і мої покупні. Тут пару, оце два ряди домінант, а ось тут пару моїх, отут відійшло два, тут відійшло два, і там, здається, відійшло п'ять. Там ті я так і просвітив, що були тріснуті, завмерли, ну то, то нормально. Одним словом, ось такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре. До нових зустрічей.